Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя, ставлячи вас на щасливе життя завдяки трансформаціям. Нікому нічого не висилаю, і я проти амулетів, які вам хтось висилає, тому що енергетика людини, як і її карма, можна передаватися з цим амулетом. І так, ваш рід говорить з вами, але розумієте, що рід – це є ви. Це є просвітлена версія вас, яка все знає про вас. Що ж він вам говорить? Пуста карта. Він каже, тобі не треба нічого знати. Угу. А чому? Тому що до тебе йде фортуна. Феєчки, ну от як? Можна розклад закінчувати. Я, мабуть, так і зроблю. До вас, до тебе йде фортуна. Тому, знаєте, як говорять, я не вірю ні в зглази, напишіть, чи вірите ви, ні в порчі, бо я розумію, що все це працює тільки якщо ви в це повірите. Але, як ото є вираз щастя любить тишу, так і з фортуною. А? Тише їдеш, далі будеш. Тому до тебе, кохана, почуй мене, йде фортуна, тобто удача. Окей, а можна знати, в якій весі життя? Скажіть, будь ласка, рід. Король пентаклів. До когось це йде. Дивіться, тут два варіанти. Хтось з вас стане багатою, такою, як навіть король, як чоловік. Тобто, чому я це кажу? Ну, якби завжди вважалося, що чоловікові потрібно більше коштів, ніж жінці, бо чоловік утримує родину. Тому в Таро це так і залишилось. Тобто, ви станете багатою, як чоловік. Але є інший варіант, що до вас прийде людина, з якою ви побудуєте стабільні і надійні стосунки і вийдете заміж. У когось буде і те, і інше. Такі варіанти також бувають. Напишіть, який варіант ви хочете, такий варіант з вами і станеться. Дайте пораду. Дівчата, ніяк не дойду, зроблю. Це так китайський манікюр мені зробили. Дайте пораду феєчкам, рід. Кажуть, ти будеш пожинати плоди. Боже, який розклад! 8 пентаклів. Ти будеш пожинати плоди. Ти будеш вже пожинати плоди щодо грошей або щодо відносин, які ти будеш віддувати по стабільності, по надійності, крок за кроком. Це ж так, які у мене красиві пальці на руках. На ногах мені не так подобається. Ну і тут, що кажуть? Король жезлів ще йде до вас, дівчата. Тут, можливо, вибір.
Між двома чоловіками. Або це буде імператор. І так багато вже вам сказала, але ви повинні зараз говорити сама собі одну мантру. Фортуна зі мною. Фортуна, прийди. І, звісно, феєчки, це стосується всіх тих жінок, хто працював над собою, хто йшов до цього. Тому що вісім пентаклів – це про те, що до цього була проведена вами певна робота. Це не туз пентаклів. Розумієте, про що я кажу? Туз пентаклів – це коли вам впало це з неба, це як джекпот. А тут вісім пентаклів. Ви провели роботу велику або в особистому житті, або стосовно роботи, або бізнесу. І тепер до вас йдуть результати. Яка я щаслива. Дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети, відповіді на запитання, розклади. Ви найкращі.